Всім вітання. Сьогодні у нас не дизель, звісно, Grand Scenic дванадцятого року. Ось такий інтересний бампер на ньому, такий, як мені подобається, кликастий, із чорною вставкою такою класною. Вона така, типу, глянцева. Прикольненький такий, прикольненький, дванадцятого року. Це бензин один і шість, двигун ка чотири ем вісімсот п'ятдесят вісім. Значить, що ми маємо на ньому робити? <clears throat> В першу чергу, повне Т О. Масло, масляний фільтр, Г Р М, помпа, фільтр двигуна, фільтр салону, паливний фільтр, заміна антифризу. Міняємо на такий оригінальненький. Це вже розколочений, я вже розколотив його. Так, і в принципі, ще так по мілочах подивимося, що до чого. Ну, всяке може бути. До речі, що хочу сказати, антифризу я не на... обнаружив в бачку розширительному. Стравив. Нормально, коротше, воздух пішов, типу атмосфера є, ніде нічого не пускає практично. Але не слідкувалося за антифризом. Це погано. Машинка поки тепла, поки я розвертав її. Це коротенький, до речі, я хотів сказати, да. Це Сценік, це не Гранд. Е, е, що хотів сказати? <clears throat> Поки розвертав її, трошки туди-сюди, коротше, нагрів. В першу чергу зливаємо масло. А, в першу чергу від'єднуємо акумуляторні клеми. Все, гасимо. Вона заснула, закрита, питань немає. Продовжуємо далі. До речі, стоїть варточка шістдесят три шістсот десять ампер пусковий. Сільверовська. Так, звісно, простіше буде зняти зразу жабо. Це буде набагато класніше. Відкручуємо тут гаєчку. Відкручуємо оці два болтика. І відкручуємо тут гаєчку. О, тут щось кулібнічали. Так. Значить, до речі, відкручуємо зразу акумулятор. Знімаємо дві клеми. Мінусову спочатку. Потім плюсову я теж від'єдную. Я від'єдную її аж звідси. Повністю, щоб я на всякий випадок десь щось не крутнуло. Знімаємо жабо. А, переводимо в сервісний режим дворнички, щоб не мішало. Знімаємо жабо. Це ставимо сюди. Акумулятор відключаємо поки. Значить, багато розсусолювати не буду. Піддомкратив я завжди піддомкрачую, ставлю на стоечки отакі, щоб все висіло. Зриваємо зразу праве переднє колесо, ну, відносно водія. Спереді ліве переднє. Знімаємо, тому що тут нам треба буде знімати і шківку коленвала, коротше, і все остальне. Е, потім відкручуємо перед захист, а задній захист я не відкручую. Для того, щоб масло зляти. Ось така в мене подстілочка. О.
Відкрутили захист, передок. Відщолкнули його, поставили вниз. І он зливна пробочка. Зливає масло, коротше. Скапує. Квадрат на вісім. Значить, фільтр знаходиться ось там. Вон він. Маньонький, маньонький. Такий, такий маньонький. Ставимо перфлюкс. Перфлюксика ставимо. Вот його номерок. Made in France. О. Вот такого планочка. Такий фільтрок маньосенький. Е, тут змащуємо, всі знаємо. Отут резиночку цим маслом свіженьким. І закладаємо, закручуємо. Це все показувати не буду, бо це елементарно. Е, працюємо далі.